Розуміння, тепла і наснаги тобі. Нехай юності полум'я не гасне в крові. Нехай ангел завжди буде поряд з тобою, життя сповниться миром, теплом і любов'ю. Щоб щасливих моментів було безліч у тебе, і Господь благодать подарує із неба. В серці мудрості віра нехай розквітають, а відкритість і щирість душу хай окриляють. Ще бажаю достатку, енергії, сили підтримки. В очах сяють завжди лише щастя іскринки. Нехай завжди успішні будуть всі починання. І з Днем ангела, Дмитре, приймай привітання.